Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Микола Колісник доєднується до ефіру. Це заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання, які точно хвилюють кожного в Україні – екстрені відключення світла в окремих регіонах нашої держави. Основна причина, чому це відбулося?
Основна причина – це обстріли об'єктів енергетики, це намір ворога за повний блекаут. Як ми бачимо, продовжуються обстріли по об'єктам генерації, по об'єктам розподілу електричної мережі. Це масовані ракетні удари. Це основна причина, насправді, відключень. Тобто на сьогодні ми маємо дефіцит генеруючої потужності, маємо ремонтну кампанію, яку потрібно дуже швидко виконати і дуже комплексно. Це питання навіть нестандартних досить рішень. Є ураження також електромереж, систем передачі електричної енергії, через що також вводиться, власне, мережеві стабілізуючі обмеження для того, щоб, виходячи з тої кількості електричної енергії, яку ми можемо прийняти, згенерувати, можна було раціонально розподілити всім споживачам. Це основна причина, і, як ми бачимо, на жаль, ворог продовжує обстріли по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури, намагаючись все-таки досягти повного блекауту. Попри це, хочу зазначити, що ні одна енергосистема в світі не зазнавала таких обстрілів і таких уражень. Тим не менш, незважаючи на це, енергетики своєю цілодобовою працею забезпечують електропостачання, хоч і з обмеженнями, але ми маємо електрику, ми працюємо і розуміємо, що потрібно здійснити для наступного опалювального сезону до пікових споживань, щоб підготувати енергосистему. Ситуація непроста, але потрібно пройти системну ремонтну кампанію. Для цього, звісно, потрібні кошти, тому, власне, 31 травня Кабміном прийнято рішення щодо підняття тарифу до 30 квітня 2025 року для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. При цьому для забезпечення певної диверсифікації тарифу також встановлено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроенергію для електроопалювальних установок на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. При споживанні, варто зазначити, при споживанні в цей період до 2000 кіловат-годин електричної енергії на місяць. Таким чином, з одної сторони, надаючи змогу забезпечити все-таки електроопалення, базові необхідні потреби населення, проте встановлюючи певну граничну шкалу для економічного спонукання економічного споживання.
Пане Миколо, таке запитання. От якщо російський фактор, ви сказали, що це визначальний фактор для того, як генериться електрика в Україні, як вона надходить до споживачів. Якщо опустити цей фактор, чи є у нас також ще якісь додаткові речі, які впливають на електрогенерацію?
Перш за все, впливає погода, впливає раціональне споживання, до якого ми системно закликаємо формувати культуру раціонального споживання як побутових споживачів, так і промисловість. Кабінетом міністрів надано право бізнесу застосовувати, купляти імпорт понад 80% для того, щоб забезпечити безперебійне електропостачання без застосування графіків обмежень потужності та електричної енергії. Ми закликаємо не використовувати електроосвітлення чи ті енергоємні прилади, які не є критичними чи в побуті вдома, чи на роботі, в робочому процесі. Це важливо і допомагає енергетикам стабілізувати енергосистему, виходячи з того дефіциту генерації, який на сьогодні утворився унаслідок саме обстрілів енергетичної цивільної інфраструктури. Тому це основні фактори. Ми маємо долю на сьогодні, важливу долю відновлених джерел енергії, сонце і сонячна генерація, яка, звісно, залежить від погоди. Тому це важливі фактори, це сукупність факторів. Але перш за все хочу зазначити, що вживаються заходи для стабілізації, відновлення об'єктів енергетики. Те, що можливо відремонтувати, формуються чіткі жорсткі графіки швидких відновлених ремонтних кампаній. Також для цього, щоб провести за ініціативи міністра енергетики Галущенка та віце-президента Європейського Союзу Кадрі Сімсон, створено фонд підтримки енергетики. Це найбільш така ефективна платформа для залучення міжнародної допомоги. Через неї вже залучено понад 490 мільйонів євро. Це системна робота щодо отримання фінансової підтримки наших міжнародних партнерів. Ці кошти зразу формуються запити підприємств енергетичної галузі, яким необхідно отримувати обладнання, установки для того, щоб швидко, вчасно провести ремонтну кампанію. Деколи отримується напряму підтримка, технологічна підтримка від країн-партнерів. Для прикладу, маємо напрямок взаємодії з нашими з країнами Балтії, з Литвою, Латвією, з Швецією, з Німеччиною щодо отримання виведених з експлуатації теплоелектростанцій та компонентів, тобто обладнання з них, для того, щоб можна було швидко провести ремонтну кампанію на наших об'єктах маневреної генерації, які в першу чергу були якраз на останніх обстрілах і пошкоджені, що, власне, не дає змогу маневрувати пікове споживання вечірнє та ранішнє. Тому, власне, така комплексна робота йде.
Видатки досить значні. Ми розуміємо, що ворог наніс значної шкоди енергосистемі. Це понад 8 гігават потужності, це більше ніж мільярд доларів сукупних видатків лише за останні обстріли. І ця сума не є остаточно, вона постійно перераховується, оскільки ворог продовжує обстріли. Тому забезпечити відновлення об'єктів чи там, де неможливо відремонтувати побудову нової генерації на її місце, більш децентралізованої, менш ураженої військовим ризиком, для цього потрібно фінансування. І це як потенційно покриття за рахунок збільшення тарифу, так і активна робота з міжнародними партнерами, донорами для того, щоб отримати більше фінансової підтримки.
Дякуємо вам, пане Миколо, спасибі. Сподіваємося, що і наші партнери почують, і цей фонд допомоги, він буде наповнюватися і на ремонт всіх систем насправді. І сподіваємося, що почують і ваші звернення, і пана міністра також. Микола Колісник був з нами на зв'язку, заступник міністра енергетики України.